Стан рівненських водойм, потреби військових, резонансні судові справи. Як минув цей тиждень у Рівному та області, дивіться у підсумковому випуску новин. Вітаю! У Рівному звільнили з роботи водія маршрутного таксі, який образив матір загиблого на війні героя. Шофер відмовився у пільговому проїзді жінці, яка не так давно втратила сина, додавши при цьому фразу «Розвелося вас тут». На початку тижня водій прийшов просити вибачення за свою поведінку. Більше про інцидент розкажуть наші журналісти.
Хочу щиро вибачитися перед вами, що я неправильно поступив. Вибачте мені, будь ласка, вибачте.
Водій тридцять восьмої рівненської маршрутки Василь Бондарець публічно попросив вибачення у матері загиблого на війні героя Людмили Марчук. Напередодні шофер у жорсткій формі відмовив жінці у пільговому проїзді, сказавши при цьому «розвелося вас тут». Ситуація набула розголосу. На публікацію у соцмережах мами загиблого військовослужбовця відреагували в управлінні транспорту та міській раді. Сьогодні водія звільнили.
Я дуже це розумію, що це дуже тяж, тяжко це перенести. Бо я свою доцю теж хоронив, це мені дуже прикро. О, я міг би стати на коліна, вибачитися перед вами, будь ласка. Це питань немає.
Представниця перевізника, юристка Анастасія, каже, що з водіями постійно проводять бесіди, закликають з повагою ставитися до пільгових категорій осіб і виконувати взяті на себе зобов'язання. Однак все залежить від моральних якостей окремих людей та рівня виховання.
Ми проводимо бесіди, ми наголошували на тому, що повинна бути культура спілкування, оскільки працюють з послугами пасажирських перевезень. Тому ми так само зі свого боку, нам дуже прикро, що сталася така ситуація, але ми приймаємо міри, і водій був звільнений через даний інцидент.
Розуміють всю нікчемність цієї ситуації не лише водій та представники перевізника, а й начальник управління транспорту і зв'язку. Василь Сливка зауважив, що водіям проведуть додаткові інструктажі, якщо вони досі не змогли осягнути звичайні морально-етичні норми. Водночас головний транспортник Рівного додав, що подібний випадок хамства та зневаги з боку шоферів фіксується вперше.
Цей випадок, як би сказати, на голову не накладається. Нормальна людина сьогодні, ну, не може прийняти такий випадок. Сьогодні кращі сини України кладуть свої голови, і щоб так говорити про їх рідних, вибачте, Я не знаю, як це пояснити.
Матір загиблого на війні військовослужбовця Людмила Марчук сподівається, що вибачення водія щирі, а не зумовлені публічним розголосом цього інциденту. Жінка розповіла, що показала шоферу навіть не пенсійне посвідчення, а нещодавно виданий документ матері загиблого героя. І найгірше, каже, було почути собі у спину «розвелося вас тут». Що цікаво, маршрутка на той момент була напівпорожня, але жоден з пасажирів не став на захист жінки.
Розводяться колорадські жуки, а не матері героїв, слухайте. Це дуже боляче, бо нас справді багато. Я буваю на кладовищі кожного тижня, навіть по два рази на тиждень, і я дуже боляче сприймаю, що стільки могил і кожен день майже похорон.
В управлінні транспорту розповіли, що нині у Рівному спостерігається значна нестача водіїв. Замість необхідних для забезпечення повноцінної діяльності усіх маршрутів чотирьох сотень, на рейси виїжджають майже удвічі менше. Однак зауважили, що звільнення одного водія суттєво на ситуацію не вплине. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Довгих п'ять років у Рівненському міському суді розглядається справа про Д Т П, у якій смертельно травмувався журналіст-оператор Валерій Мартинюк. Нарешті дійшло до судових дебатів та останнього слова. Чи визнає свою провину обвинувачений, що говорять потерпілі та коли чекати рішення суду, дивіться у сюжеті.
першого червня минуло п'ять років з моменту смертельної Д Т П на вулиці Дубенській, у якій загинув рівнянин, оператор четвертої влади Валерій Мартинюк. Тоді, у перший день літа дві тисячі вісімнадцятого року, знімальна група поверталась зі зйомки на таксі під керуванням рівнянина Едуарда Голюха. Проте до місця призначення не доїхали. Таксі зіткнулось із рейсовим автобусом. Внаслідок аварії Валерій Мартинюк помер у лікарні наступного дня. З того часу справа у міському суді. На лаві підсудних водій таксі. Його звинувачують, що, здійснюючи маневр розвороту через подвійну суцільну лінію розмітки, він виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автобусом «Сетра». Нарешті розгляд наближається до логічного завершення. Свідки, обвинувачений, потерпілі допитані, експертизи проведені. За словами прокурорки, яка посилається на висновок незалежного експерта, все вказує на те, що Едуард Голюх порушив П Д Р, що призвело до смерті Валерія Мартинюка.
Експерт повідомив, що необхідною умовою дорожньо-транспортної пригоди став маневр автомобіля «Рено Меган» під керуванням Голюха та зазначив, що аварійної ситуації не виникло при перевищенні швидкості автобуса «Сетра», якби автомобіль «Рено» не створив перешкоду. Крім того, зазначив, що автобус не міг рухатись по зустрічній смузі.
Адвокат обвинуваченого заявив, що вважає досудове розслідування поверхневим і необ'єктивним. Такої ж думки і сам водій таксі Едуард Голюх, який своєї провини не бачить та вважає себе лише учасником аварії, а винуватцем є водій автобуса «Сетра».
Правила дорожнього руху мені дозволяють розворот з правої смуги. Я правил дорожнього руху не порушував. А так як е, я автобуса не бачив, я не бачив автобуса. В зв'язку з цим, шановний суд, я прошу вас мене е, Не наказувати.
За словами потерпілих, за довгих п'ять років обвинувачений жодного разу не вибачився за скоєне, більше того, усіляко намагався затягувати справу, не з'являючись на засідання по різних причинах.
П'ять років проходить, він приходить на роботу і цинічно говорить: може, давайте вже закінчимо це? Може, давайте закінчимо. Це перше, перше слово, яке приходить підсудний, звинувачений, і говорить мені, батькові. Він був наш єдиний син, у нас більше немає дітей. Ви можете уявити, яке серце батька і матері.
Того трагічного дня у таксі разом із Валерієм перебувала і журналістка Анна Калаур, яка отримала переломи кісток обличчя та струс головного мозку. На щастя, вона вижила, але до цього часу відчуває наслідки Д Т П.
Те, що я заявила в позові, це тільки те, на що ми зібрали чеки. Далі ніхто не цікавився, що в мене багато зубів не своїх, і я досі відчуваю цю травму у вигляді того, що я не відчуваю частину лиця, яке було пошкоджено під час цієї аварії. Так само в мене не було вибачень.
Без батька залишилось троє дітей. Найстаршій дівчинці на момент аварії було сім, найменшому хлопчику – два. Дружина загиблого говорить, для дітей це була неабияка психологічна травма, адже тато був їх всесвітом.
Цей день дуже важко, як сказати, сприйняла ту звістку. І коли прийшла в лікарню, їхала вже потім додому, ми сиділи, чекали, коли закінчиться операція. Я бачила, як його везли, як він посміхався. Це перший був момент, який мені просто було хотілося його встати і щось йому зробити. Ніякого вибачення не було відтоді. За всі п'ять років. Кожен день діти лягали спати і просили, щоб тато до них вернувся.
Суд, заслухавши усіх учасників процесу, оголосив перерву до четверга восьмого червня. Тоді обвинувачений отримає право останнього слова, після чого суд піде до нарадчої кімнати. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Кваліфікована не тільки медична, а ще й психологічна допомога для всіх жінок без виключення. У Рівному в обласному перинатальному центрі відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Чим він відрізняється від інших, кого там прийматимуть та чи багато таких в Україні, то зокрема на Рівненщині, дивіться у сюжеті.
Дане крісло має педальку. За допомогою даного крісла ми можемо опускати його, тобто функція крісла: піднімаємося вниз, опускаємося вниз, піднімаємося вверх. Так само відводяться поручні, що дає змогу мобільного перенесення жінки, наприклад, з колісного крісла на дане крісло.
Ось таке крісло-трансформер більше місяця тому з'явилося в Рівненському обласному перинатальному центрі. За допомогою нього лікар-гінеколог може оглядати маломобільних пацієнток або жінок, яких за станом здоров'я не можуть обстежити на звичайному кріслі. А для того, аби майже без допомоги сторонніх перемістити пацієнтку на трансформер, поруч облаштували спеціальний гамак.
Унікальний підйомник з гамаком, за допомогою якого так само можна Забезпечувати транспортування жінки з колісного крісла. Тобто воно має можливість, піднімається вверх, опускається вниз.
Дане обладнання встановлене в так званому гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу. Там можуть отримати допомогу всі жінки без виключення, однак в першу чергу розрахований він на тих, які постраждали від гендерно обумовленого насильства та маломобільні верстви населення.
Кабінет дуже зручний для всіх верств населення. Ми приймаємо всі верстви населення, жінок любого віку, в тому числі жінок, які мають е, супутні захворювання після операційних жінок, жінок з цукровим діабетом, діабетом, маломобільні групи населення, жінок з травмами хребта, а також всіх бажаючих, також жінки, які переїхали в зв'язку з війною до нашого міста, тобто являються внутрішньо переміщеними особами.
Перевагою таких кабінетів є не лише наявність гінекологічних крісел-трансформерів, а й надання повністю безоплатної та конфіденційної допомоги.
Здійснюється допомога безоплатно, пацієнтки забезпечуються розхідним матеріалом. Це контрацептиви, препарати для профілактики ВІЛ, антибіотикотерапія, якщо потребує цього пацієнтка, безбар'єрні засоби захисту і препарати, які перешкоджають настанню вагітності небажаної.
Кабінетів безбар'єрного доступу на Рівненщині всього три – в обласному центрі, Дубні і Сарнах.
Назва проекту свідчить про те, що гінекологічні кабінети безбар'єрного доступу, вони відкриті в першу чергу для жінок, які постраждали від насильства. І ми про цю проблему багато говоримо, тому що під час війни дуже багато жінок постраждали і від сексуального насильства, а дуже багато із кількості тих жінок-переселенок пострадали від гендерно зумовленого насильства.
Створення таких кабінетів на Рівненщині – перший крок до реалізації ініціативи Олени Зеленської, що Україна має бути безбар'єрною, тобто, щоб всім і всюди було комфортно. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівненський ЦНАП став дієцентром. Фактично, заклад надаватиме усі ті самі адміністративні послуги, однак з покращенням їх якості, вдосконаленим рівнем безбар'єрності, прозорості та доступності для клієнта. Які ще інновації готуються провадити в оновленому центрі, розкажуть наші журналісти.
Ті самі адміністративні послуги, але з покращеним рівнем сервісу та наближеністю до клієнтів. На базі Рівненського ЦНАПу офіційно запрацював «Дія-центр». Своєрідне оновлення стало можливим завдяки досягненню дванадцяти необхідних критеріїв, які оцінило і перевірило Міністерство цифрової трансформації України.
Це стосується якості, зручності, безбар'єрності, людяності і всіх інших критерій, які так необхідні для того, щоб можна було прийти в ЦНАП, отримати максимальну кількість послуг, відчувати себе достойною людиною, не нервуватися, отримати Необхідне не лише професійну допомогу, а й доброзичливість.
Рівненський дія-центр став четвертою установою такого типу на території області. Раніше подібні центри відкрили у менших населених пунктах – Корці, Гощі та Бокіймі. Тепер і головне місто регіону отримало всі передумови, щоб осучаснити центр надання адміністративних послуг.
ЦНАП лишається ЦНАПом фактично. Тут далі можна отримати адміністративні послуги, які надавалися до цього для всіх мешканців нашої територіальної громади, внутрішньо переміщених осіб, інших мешканців нашої області. Але водночас він говорить про те, що тут прозоро, доступно, якісно і завжди привітно для відвідувачів.
У Дія-центрі доступні місця для самообслуговування, люди окремо зможуть отримати додаткові консультації з приводу онлайн-послуг. Очільниця Рівненського ЦНАПу Євгенія Курсик розповіла, що невдовзі тут запровадять і нову послугу «Є-ветеран», яка буде особливо активна у сучасних військових реаліях.
Ветеран, який прийде в центр надання адміністративних послуг, зможе підійти до спеціаліста, адміністратора нашого центру, який йому розповість весь спектр послуг, які він може отримувати як в центрі надання адміністративних послуг, так і поза ним.
Зокрема, це можливості отримання безоплатної правової допомоги, послуг, які надає центр зайнятості і не тільки. Тішаться у Рівненському ЦНАПі і нещодавно відновленим послугам. Зокрема, знову працює на базі центру відділ сервісних послуг ем ве ес, а також успішно функціонують віддалені робочі місця, зокрема у міському пологовому будинку. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Розвиток м'ясного скотарства на Рівненщині. Чи є ця галузь перспективною? Як працюють фермерські господарства, на які ринки орієнтуються, чого потребують, якої підтримки чекають від держави та як намагаються підвищити ефективність своєї діяльності, дивіться далі.
Починали з кількох десятків, а тепер вже кілька сотень голів племінних корів абердино-ангуської м'ясної породи. Понад двадцять років на Рівненщині у Дубенському районі працює фермерське господарство «Серпанок», яке займається розвитком м'ясного скотарства.
Літом треба випасати, треба, відповідно, там більше гектара на, на голову, наявність пасовищ, догляд повинен бути за пасовищем, наявність води, ну, наявність кормової бази на зиму. Вона має бути максимально здешевлена. Якщо ми будемо на стілому періоді тримати, або ну, не ті корми давати, або там зернові будуть займати велику долю в структурі кормів, то ця худоба стане невигідною.
На Рівненщині працює всього три господарства у м'ясному скотарстві, які мають статус племінного. Керівник «Серпанку» розповідає, з кожним роком кількість поголів'я зменшується, адже галузь стикається з низкою труднощів.
Вся сіль м'ясного скотарства, що воно повинно бути в два-три рази дешевше в утриманні, як молочне.
Тому що в м'ясному скотарстві є тільки єдине – це теля, яке дає корова, і, і це приріст м'яса, оце все. Молочна, молочної худоби, там е, молоко кожен день і плюс теля. А тут тільки це.
Для подальшого розвитку такого господарства, кажуть, необхідна підтримка держави, адже з початком повномасштабного вторгнення зникли ринки збуту. Здебільшого морем експортували до мусульманських країн.
Минулий рік е, теж на корову було п'ять тисяч, але не це суцільно. Е, тобто і молочне, і м'ясне, і, і в господарствах, і фермерських, і в приватному секторі. Просто підтримка худоби була, маточного поголів'я. Ну, напевно, це для м'ясної худоби мало. Ну, раз її немає, раз вже закінчується вона, то, видно, є, повинна бути якась спеціальна програма.
Ще однією перешкодою у розвитку є ціна, вона занадто низька.
Ціна заготівельників трошки більша, як звичайної яловичини. Але якщо порівняти по цінності м'яса, по мраморності оцього, ну, хто знає біохімію, там це надзвичайно якісно. Для того, щоб було, було оправдано, щоб його тримали, воно мінімум повинно бути на тридцять-сорок відсотків дорожче, як навіть яловичина молочних корів, від молочних корів. Тому що її якість не порівняєш.
Та попри усі проблеми, які виникають при роботі у м'ясному скотарстві, його продовжують розвивати. Перейняв досвід та створив своє фермерське господарство онук Богдан. Чоловік вже сьомий сезон допомагає дідусеві у роботі, проте каже, за таких умов, як зараз, дуже важко розвиватись, тож бачить дещо інші перспективи.
Перспективи розвитку м'ясного скотарства я бачу. Тільки для цього потрібні кошти, створити забійний цех і продавати, так як казав мій дід, напряму в ресторани, а не здавати перекупам, які хочуть на тобі заробити. Проблема така, що немає куди його збути як племіну, як племінну худобу, тільки, тільки для м'яса.
Це вимушена міра.
Це вимушена.
Розведення та вирощування високопродуктивного поголів'я тварин дозволяє швидше та ефективніше забезпечувати м'ясопереробні підприємства сировиною.
Україно-чеський бізнес-форум між владою та підприємцями обох країн відбувся цього тижня у Рівному. Представники бізнесу обмінювалися досвідом та говорили про можливі сфери співпраці, а також допомогу уряду Чехії Україні та, зокрема, Рівненщині. Детальніше дивіться далі.
Розвиток співпраці Чехії та Рівненщини обговорювали у Рівному на бізнес-форумі. Іноземна делегація з двадцяти осіб, серед яких представники Міністерства економіки, консульства та підприємці Чехії, зустрілися з місцевими власниками бізнесу. Начальник Рівненської О В А зауважив, що Чехія та Рівненщина мають кілька спільних напрямків можливої співпраці – від меблевої галузі до будівництва, енергетики, логістики та харчової промисловості.
Я впевнений, що обладнання Чехії, яке зроблена золотими руками чеських майстрів, може додавати додану вартість в нашому регіоні, і ми будемо експортувати продукти не сировинні, а вже готові. Я впевнений, що наші передовики, як молочної галузі, харчопром наш, резинотехнічні вироби, деревообробка, меблі, всі ті, хто сьогодні вже гідно представляє Рівненщину, знайде нові ринки збуту, знайде партнерів.
Чеський підприємець Томаш Палечик працює в компанії, яка виробляє станки для обробки пластику та металу. До початку повномасштабної війни мали партнерів в Україні, на Донеччині. Сподіваються, що невдовзі вдасться співпрацю відновити. Також мають і інші пропозиції.
Určitě po celé Ukrajině, po celé západní Ukrajině.
Є в планах після завершення війни хочемо розвивати свій бізнес та співпрацювати з багатьма містами заходу України.
A jak to bude možné, tak bychom chtěli samozřejmě ten biznis rozjet, co se týká oprav daných tedy ukrajinských operátorů, kteří budou pracovat na našich strojích.
Ми згідні співпрацювати і навчати українських студентів, операторів верстатів, аби вони могли працювати в Україні, допомагати її відбудовувати.
To znamená školení technologie, školení operátorů, prodej náhradních dílů, samozřejmě prodej nástrojů na obrábění a věcí s tím spojených.
Це навчання може проходити в Чехії на виробництві нашої компанії.
За час повномасштабного вторгнення Чехія неодноразово надавала гуманітарну допомогу Україні та Рівненщині, зокрема, а нещодавно уряд затвердив трирічну програму, яка направлена на відбудову України та передбачає певне фінансування.
There is a sequence. Uh,
Починаємо ми з гуманітарної допомоги, за неї відповідає Міністерство закордонних справ, і це відбувається під час військових дій. Друга частина – стабілізація. Це стосується мігрантів і внутрішньо переміщених осіб. Далі ми переходимо до розвитку, який вже після завершення військових дій. І остання частина – це економічний розвиток на поствоєнне відновлення. Ми шукаємо проекти, які будуть спрямовані на економічний заробіток в подальшому, тобто ті, які будуть дивитися на майбутній розвиток.
Exactly the pole, not the fish.
За інформацією О Д А, у дві тисячі двадцять другому році зовнішньоторговельний оборот Рівненщини з Чехією склав двадцять п'ять мільйонів чотириста п'ять тисяч доларів. Серед експорту меблі, фанера, паливна деревина, насіння ріпаку, кукурудзи та соняшника.
Дива не сталося. Перші у цьому сезоні результати досліджень стану води з Басівкутського озера невтішні. Фахівці Рівненського центру контролю та профілактики хвороб виявили відхилення як за хімічними, так і за мікробіологічними показниками. Детальніше розкажуть наші журналісти.
На Басовому куті купатися не рекомендують. Упродовж двох останніх тижнів спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб перевіряли стан води у різних точках. При першому дослідженні виявили відхилення за хімічними показниками, нестачу кисню та неприродню забарвленість, а вже по тому зафіксували перевищення допустимих показників безпеки за мікробіологічними даними.
Завищений індекс лактозокишкових паличок, лактозопозитивних кишкових паличок. Він характеризує загальне мікробне забруднення водойми та зазвичай характеризує антропогенний вплив людини на водойму. Виходить, що цього року, як і в попередні роки, Є відхилення від стандарту і за хімічними показниками, і за мікробіологічними.
Як розповіла заступниця директора Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Гашовська, порівнювати теперішній стан води у Басовому куті з минулорічними показниками зарано, адже вода ще не встигла достатньо прогрітися. Однак громадянам, які все ж наважуються купатися в озері, рекомендують пам'ятати про дотримання елементарних правил гігієни.
Якщо людина має на шкірі подряпини чи садна, то купатися у водоймі не рекомендовано. В будь-якому випадку після купання, купання у водоймі, яка ймовірно забруднена, бажано змити цю воду і обробити рани та подряпини.
Окрім згаданих раніше досліджень, спеціалісти центру здійснили проби води на наявність збудників особливо небезпечних інфекцій. Таких у Басовому куті не виявили, однак з підвищенням температури повітря потенційні ризики зростатимуть. Це, своєю чергою, може призвести до неприємностей.
Якщо ми відвідуємо пляжі, да, де забруднена вода, де забруднений пісок, є ризик отримати такі захворювання, як ентеровірусні інфекції, є ризик отримання вірусних гепатитів, мікозів різних.
Фахівці також перевірили пісок на пляжі Басового кута. З ним, на відміну від води, жодних проблем немає. Попри погіршення загального стану озера, водойма залишається головним місцем відпочинку серед рівнян. Деякі навіть купаються і кажуть, що почувають себе чудово. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Потреба є, але закрити її немає чим. З початку повномасштабного вторгнення у Рівному були десятки локацій, де плели маскувальні сітки, і на кожну із них приходили десятки людей. Яка наразі ситуація із плетінням сіток та кікімор для захисників, дивіться у сюжеті. Кількаметрова черга по одяг і безкоштовний хліб, а біля стенду із маскувальною сіткою жодної людини. Ось так наразі виглядає подвір'я обласного волонтерського штабу в Рівному. Щодня по одяг, продукти харчування, засоби гігієни туди приходить чимало В П О. Однак прохання волонтерів допомогти ігнорують та навіть іноді висміюють.
Скажу чесно, прошу, підходжу до людей, прошу, але ну, поки, ну, заставити я не можу, звичайно. Одну фразу таку почула, що це покривало можна купити. Так, ми можемо його купити, але тоді що ми можемо тут зробити для наших хлопців? І ще одна фраза була теж від людей, і, а що воно дає? Тому кожна людина може запитати будь-якого військового, запитати, що дає от саме сітка.
А сітка потрібна для того, аби замаскувати позиції, техніку та навіть самих захисників. І це залишається незмінним вже впродовж більше дев'яти років війни в Україні.
Вона дуже потрібна зараз, там, де поля вигорівші, там, де степи просто голі, і ми всі знаємо, що хлопці мають техніку і мають що заховати від нашого ворога.
Тому це дуже-дуже корисна річ. Вони зараз потреби дуже величезні. І хлопці кожного разу, це було і рік назад, і десять років назад, коли у нас почалась війна, вона завжди потрібна була. Це розходний матеріал.
Наталка Ханенко розповідає, якщо раніше за день могли сплести дві маскувальні сітки стандартного розміру п'ять на вісім метрів, то зараз виходить одна в кілька днів. Тоді як на сьогодні військовослужбовцям таких потрібно вже більше двадцяти.
Якби в нас було зараз достатньо сіток, мені здається, була б черга. Тому що черга на сітки, попит страш-, страшний. У нас тут дівчатка ще е, теж в складі напроти е, долучаються. Вони теж плетуть і вони, ну, теж каже, біда з людьми. Ну, а це потрібні руки. Є матеріал, сіточки ми закупили, є все, потрібні руки.
Чималий попит серед військових і на маскувальні костюми, так звані кікімори.
Кікімори, які ми теж плетемо з мішковини, вони теж для потрібних підрозділів, вони теж дуже потрібні. Це саме те, що, ну, можна прирівняти, звичайно, до броніка, тому що коли військовий, скажімо так, прикритий, замаскований і виконує свою роботу, його, ну, майже не видно.
Тож волонтери закликають людей не лише приходити плести сітки до штабів, а й створювати свої павутинки просто в дворах багатоповерхівок. Година плетіння рівноцінна кільком врятованим життям наших захисників.
Я розумію, що всі втомилися, але втомилися, найбільше втомились наші захисники, їм там ми всі знаємо. А ми тут в тилу, ми маємо чимось допомагати. Година часу і ручки, вони теж зроблять велику справу. Я закликаю людей, діток, які зараз уже на канікулах, створювати свої пункти, приходити до нас на Покровську шістнадцять. Кожен день з восьмої години територія Рівне книги відкрита. Місце для плетіння, воно завжди на вулиці.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!